Всім привіт! І це другий розбір на такого поїздича. Я хочу вас попередити, він мене вже так роз'їв, що я публічно проти якогось свого ворога ніколи не матерився так публічно. Але тут буде десь так проскочувати, я старався, щоб було без матів, але не вийшло. Тож попереджав. Якщо ви не хочете слухати блюр десь, можете не дивитись, не дивитись, а можете дивитись, як вам удобно. Тож, все. Приємного перегляду, не буду затримувати. А, кстати, можливо, ви замітили, але тепер на фоні Майнкрафту. Все. Добре. Перше відео. Так, перше відео адресовано мені. Так. Думав. Що там може бути таке? Добре, дивимося. Угу. Я, якщо я знову виключив звук. І коротше, він. Він просто називає мене лохом без якихось доказів такого, що я щось йому зле зробив. Просто бере і на мене мене називає лохом. Все, добре, наступне. Разбор на моїх друзів. Давай. Подивимося. Разоблачение, точніше. Давай подивимося. Не привіт. Это разоблачение на двух. Угу, понял. Добре, розпочнемо. Первое, он, они ноют на меня. Ну, давай так. Ти сам на всіх ноєш, ти сам на всіх губішуєш. Ти мене так розбіс материти почав відео. Тож давай не вию. А хоча, ну, долбоёб же. Бо второе, они хейтят меня из-за мнения. Ну, слухай, ти їхній ворог, і ти сам цього ся добив. Тож, давай щас не ной, окей? Добре, далі. Третє, они просто накручивают подписчиков. Накручивают подписчиков, да? Добре, давай на невідомого підемося, подивимося, що в нього там таке накручене прям. За триста підписників у нього. Вот. В довгих добре, там не дуже файні. Але вот тисяча. Дві, за двісті, за, за триста, за двісті. Ну, це нормально, як для кого триста є. Це нормально даже. У нього. Ну, в довгих у нього не дуже добре. Як ми бачимо. YouTube Shorts. YouTube Shorts, ну, нормально, але можна було б і краще. А це просто у нього так просмотры падають, і все.
Да, добре, да, давай далі все подивимо, окей. Хоча якби я сам цього не хотів, але треба ж. Так, далі. Я роз... Ох. Це серйозне буде заявлення. Якщо воно не окажеться правду, то це, то це все. Але. А, я тільки зараз поняв, він це говорив про себе і про свого парня. А, все, що він сказав мені? Ну, можливо, у, у, у тот парень йому зміняє. Первое. Хейт и за мнение. Ну, коротше, ти сам, блядь, того все добив. Ну, ні, вони просто друзі і вони в альянсі. Моєму, кстати. Тож, м-м. Поки що неправда в тебе, неправда. Та, блядь, та неправда, кому я взагалі хочу це все об'ясняти? Долбойобу, що ли? Я, який я дебіл, я старався долбойобові пояснити щось. Тяжело. Ні, а. Вони не мої підсос, вони мої друзі, як я казав, не в моєму альянсі. І ще. Я, я на тебе накатав заяву в С Б У, бо ти пишеш по-російськи. Господи, я не можу це вже, вже дивити, воно, воно мега тупо. Давайте подивимося краще його дописи. Я не можу це все вже дивити, якщо я хочу, хочу, щоб моя психіка хоча б трохи пожила. Я не можу це все дивити. Тож вибачайте, я далі це не буду все дивити. Так. Ну, твоє мнение я вже тобі там казав, воно для мене взагалі нічого не рішає. Ну, взагалі то, по-перше, це ти на всіх гноїш, а друге, тобі, значить, можна робити розоблачення, а мені розбір, це навіть не розоблачення. Я навіть право це не мав, да? Опять заяву можна кидати в С Б У. Ну, якщо ти навіть согласиш на мир, то це буде для тебе дуже погано. Бо ти таку війну розв'язав, що там мир буде дуже жорсткий. Тож, це поки що все, що я тобі можу сказати, якщо ти согласишся на мир. Все. Тож, це просто вывод. Коротше, вывод такий. Це просто великий-великий долбойоб і хуєсос, який, який просто о, посорився, походу, зі своїм парнем, бо той йому, йому зміняє, і хотів, хотів, походу, щось про нього розказати в розоблаченні, але потім десь поняв, що це, в принципі, не про його парня. Все.
А на цьому у нас все таке коротеньке, ну, вже не коротеньке, нормально так. Відео, як ви бачите, на фоні у мене вже ник Чікінгана Майнкрафт напоминав. Ну, теж добре. Напоминав, в описі буде під відео будуть всім посилання на всіх моїх друзів і також на Т Г канал. Заходіть в опис, підписуйтесь на нього. І всім пока!